Це найновіша витинанка Наталії Дребот. Працювала вона над нею три місяці.
Був задум це по е, легенді про писанку. Там, якщо пише, поки пишуться писанки, доти існує світ. Тобто є зло всесвітнє, яке кожен рік відправляє своїх прифоснів, як говориться, на, на світ білий, щоб подивилися, чи пишуться писанки. У мене вийшла писанка із веснянками, з хороводами весняними, тобто дівчата закликають весну.
Вона творчо опрацьовує народні символи, вивчає народні традиції, звичаї. І її авторський почерк характеризується саме знанням народних основ виконання тих витинанок. Дуже цікаво, що ми з вами напередодні Великодня, і в багатьох її роботах присутній символ Великодня – це та сама писанка.
Виставка «Весна у витинанках» вмістила двадцять п'ять робіт.
Весна, дівчина весна, рослини, птахи, сонце, обов'язково сонечко, тому що роботи мають бути яскраві, сонячні, закликаючи весну, <laughs> закликаючи тепло. Так що в мене майже на кожній роботі є зображена фігура дівчини, ну на деяких в мене просто птахи.
Завжди дивувалася, як вона може робити такі тонкі лінії на писанках. А на даний момент я дивуюся від того, як можна настільки тоненькі деталі вирізувати на витинанках. Я дуже-дуже вражена і задоволена виставкою.
Було у мене давнішня мрія навчитися робити витинанку, а тим більше побувати на виставці, ну це для мене справжнє свято, як би сказати, для душі. Я тут побачила втілення своїх мрій, хоча, скажу, до такої майстерності до, до, дійти, досягнути дуже треба багато працювати.
Витинанки Наталії Дребот в обласному краєзнавчому музеї експонуватимуть до першого червня. Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.